Я хочу поговорить с теми, кто живет во Франции, Италии, Испании, Германии.
Я хочу поговорити з тими, хто живе у Франції, Італії та Іспанії. Так починається оприлюднене днями в інтернеті послання кремлівської молодіжної організації «Сеть». Головний мотив – європейці та росіяни мають будь-що об'єднатися проти терору, інакше погано буде всім. У пафосному зверненні чимало пропагандистських кліше. Та й з'явилось воно, вочевидь, не просто так, а з ініціативи згори. Імпульсом могла стати промова російського президента на Генасамблеї ООН.
Убежден, действуя вместе, мы сделаем мир стабильным и безопасным, обеспечим условия для развития всех государств и народов.
Я переконаний, діючи разом, ми зробимо світ стабільним і безпечним, забезпечимо умови для розвитку усіх держав і народів.
А вже за 2 дні російська авіація розпочала авіаудари по цілях у Сирії. Росія стверджує, що бомбить терористів з Ісламської держави, але на Заході до цього ставляться з недовірою. Там переконані, насправді ціль Москви – всі противники режиму Асада, зокрема і поміркована опозиція. Щоправда, теракти в Парижі змінили ситуацію. Розпочався процес обережного зближення заради координації дій у боротьбі з терором або навіть створення нової коаліції. Такий політичний курс одразу підхопили і пересічні росіяни.
Ми завжди ставилися до європейців по-дружньому. Зрештою, наша культура швидше з Європи, аніж з Азії.
Горе как-то объединяет людей, сплачивает, сближает.
Горе об'єднує людей, зближує.
Зміну настроїв щодо Заходу помітили і близькі до Кремля російські політологи.
Мы видим ситуативное совпадение интересов, ну, которое может сопровождаться всякими высказываниями, заявлениями о союзе, об альянсе, о коалиции и так далее.
Ми бачимо ситуативне співпадіння інтересів, яке може супроводжуватися різними висловлюваннями і заявами про союз, про альянс, про коаліцію і так далі.
Новина про те, що ВПС Туреччини, країни-члена НАТО, збили російський літак, багатьох у Росії налякала, адже курс на зближення із Заходом знову може закінчитися нічим.